Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Мене звати Мирослав KOROL. У сьогоднішньому випуску ми відповімо на питання, а що ж з українською нерухомістю? Частково ми вже заспойлерили цей момент, коли робили наш шестирічний огляд, огляд шляху «Мільйонер за сім років». Ви можете його подивитися за підказкою і дізнаєтесь, як близько ми наблизились до цілі в один мільйон доларів капіталу. І випуск вийшов досить цікавий, багато коментарів, дуже багато позитивних коментарів і коментарів підтримки. Я дякую всім, хто подивився, лайкнув і написав добрі, теплі слова, і слова побажання, і слова підтримки. За це я вам дякую. Ну і ми там, зокрема, сказали, що ми почали, ми частину нерухомості продали, решту допродаємо. І зараз хочу більш розгорнуто відповісти на питання, чому вирішили продавати українську нерухомість, переводимо все в ліквідні, в тому числі фондові активи. Ось про все це більш детально у сьогоднішньому випуску. Буде цікаво, залишайтесь з нами до кінця. Отже, одразу розпочнемо із нашого першого об'єкту, який було придбано в рамках проекту «Мільйонер за сім років». Це була квартира, яку ми придбали у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Саме тоді ми вперше застосували метод Роберта Кийосакі, коли ми за кредитні кошти придбали дохідну нерухомість для себе. Ми вже детально показували, розбирали на каналі, якщо що, в сорок сьомому випуску ми вже підводили підсумки, показували, як ця нерухомість виглядає. Ну, особисто для мене вона залишила теплі спогади, тому що весь ремонт, окрім сантехніки, розводку труб та електрики, ми робили самостійно. Тобто плитка, ламінат, шпалери, штукатурка, меблі збирали. Тобто можу пишатися тим, що ми її тоді зробили всю сам-, самостійно, показали все це на YouTube, також зібрали дуже багато позитивних коментів, за що я вам вдячний, але вирішили її все ж таки продати. Тому ми достроково погасили а, наші кредитні зобов'язання. Потім ми її знову використовували як такий собі інструмент, як важіль, за допомогою якого ми хотіли прискоритись, ми її другий раз заклали, щоб отримати знову ж кредит і розвиватися в рамках проекту «Мільйонер за сім років». Але і другий ми так само достроково під час війни вже погасили. Ми говорили про те, що сумарно із урахуванням перш-, із урахуванням всіх витрат, оформлень, мит, податків, ремонту витратили на весь цей об'єкт тридцять дев'ять тисяч доларів, продали трошки менше сорока трьох тисяч доларів, тобто наша різниця склала чотири тисячі доларів за ось цей час шестирічної історії. Ну і з одного боку, звичайно, вклали тридцять дев'ять, продали за сорок три, чотири тисячі або ну майже чотири відсотки. Це те, що вдалося по факту на ній заробити. І з одного боку, звичайно, багато хто з вас сказав, що це ну навіть не заробіток, тому що інфляція все з'їла. Ну і дійсно, якщо ми подивимося на інфляцію по долару, який, і ця інфляція по долару також, звичайно, є, то лише тільки по двадцять другому року, а, найбільш такому а, високому за рівнем інфляції із врахуванням ковідних наслідків, інфляція склала вісім відсотків в двадцять другому, в двадцять першому чотири і сім, в двадцять третьому чотири і один, двадцять другий вісім, двадцять перший чотири і сім, ну і дві тисячі двадцятий там один і два, дві тисячі дев'ятнадцятий також трохи більше одного відсотка. Але, як ми бачимо, інфляція лише за дві тисячі двадцять третій рік склала понад чотири відсотки. Тому, звичайно, якщо ми говоримо, що ми а, витягнули за ці роки з нашого об'єкту чотири тисячі доларів, то можна казати, що інфляція всю цю дохідність по факту і з'їла, і ми можемо навіть говорити про те, що ми зафіксували збиток по цій нерухомості. Але це не зовсім так, і я більш розгорнуто це покажу і продемонструю на нашому другому об'єкті, бо він якраз зараз, ми його щойно вже виплатили з іпотеки, тобто ми іпотеку, знову ж таки, по ньому погасили достроково, зараз виставили об'єкт на продаж, він ще не проданий, але наочно тут можна буде подивитися все ж таки про реальну дохідність і все ж таки поговорити про всі плюси і мінуси придбання нерухомості в Україні а, за банківське кредитування вдовгу за гривню. Отже, якщо ми поговоримо про наш другий об'єкт, він вже знаходився поза Києвом, це була Київська область, Києво-Святошинський район. Він виглядав у нас ось так. Цей теж об'єкт, невелика студія, смарт, так само в межах там двадцяти, трохи більше вона, метрів квадратних. І ем, великий теж плюс, що це була наша вже друга іпотека, в нас вже була набагато краща кредитна історія. Якщо першу іпотеку ми брали за п'ятдесят відсотків першочергового початкового внеску, то другу а, нам іпотеку вже дали при тридцятивідсотковому першому внеску і сімдесят відсотків відповідно взяв на себе банк. І якщо ми говоримо конкретно про цифри, то тоді це був дві тисячі двадцять перший рік, якщо не помиляюся, тридцять відсотків першого початкового внеску складав двісті чотири тисячі гривень або сім тисяч двісті доларів по курсу двадцять вісім і три. І решта сімдесят відсотків кредиту або чотириста сімдесят три тисячі гривень по тодішньому курсу складала шістнадцять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. І тепер треба поговорити, що ось за ці там трохи більше ніж три роки, що ми сплачували іпотеку, звичайно, у нас суттєво змінився курс гривні. По-перше, цікавий момент. Ось на етапі, коли ми погасили кредит, ми сплатили залишкову вартість кредиту в розмірі чотирьохсот п'ятдесяти чотирьох тисяч трьохсот гривень.
Ще раз, давайте, щоб було наочніше. Із чотирьохсот сімдесяти трьох тисяч гривень за три роки а, нам а, залишалося ще сплатити чотириста п'ятдесят чотири тисячі триста гривень. Тобто всього за весь цей е, час а, ми сплатили суто, а, якби викупили об'єкт всього на вісімнадцять тисяч сімсот гривень. Решта а, всіх наших іпотечних платежів це були виключно відсотки, а, яку, які забирав собі банк. Тобто ось це плюс-мінус вам для розуміння пропорцій, що у перші взагалі роки, навіть перші десять років іпотеки, ми іпотеки брали на двадцять років, леву частку ваших іпотечних платежів буде складати саме банківський кредит і меншу частину а, якби викуп вашої нерухомості. Тому ось за весь цей час а, ми, по суті, суто кредиту сплатили лише вісімнадцять тисяч сімсот гривень. Тобто можемо казати, що за весь цей час, по суті, кредит майже не був погашений. Да? Тобто ми сплатили лише чотириста п'ятдесят, ми, ми е, викупили минулого місяця, заплатили чотириста п'ятдесят чотири тисячі триста гривень. Тепер, якщо ми беремо чотириста п'ятдесят чотири тисячі триста гривень по а, курсу, який був тоді на момент сорок одна з половиною гривень за один долар, по факту ми викупили ось ці сімдесят відсотків, які на момент отримання кредиту коштували шістнадцять тисяч шістсот п'ятдесят доларів, в нинішньому еквіваленті це десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, ну або там майже одинадцять тисяч. Тобто, по факту, лише на курсовій різниці ми зекономили, або можна сказати, купили де-факто нерухомість з дисконтом в п'ять тисяч доларів від першочергової суми. Тобто, якщо ми візьмемо наші десять дев'ятсот сорок шість мінус шістнадцять шістсот п'ятдесят, тобто навіть більше п'ять тисяч сімсот ми зекономили з а, урахуванням курсової різниці. Тобто ось ці цифри ви зафіксували. Якщо ж ми говоримо тоді, на момент, коли ми повністю оцінювали якби вартість об'єкту плюс а, ремонт, ми а, виходили на суму а, двадцять п'ять п'ятсот, з яких двадцять чотири триста двадцять п'ять – це власне квартира, страхування, всі там і іпотечні витрати, пов'язані з процедурою оформлення кредиту, плюс там ремонт. Ремонт нам вийшов дуже дешевий, тому що ми вже придбали квартиру по факту із ремонтом, із кухнею та із ванною кімнатою. Ми тільки докуповували частину меблів, там пральну машинку, холодильник і все це облаштовували, обирали, тому так дешево. І сумарно за тодішньою переоцінкою вартість об'єкту нам складала двадцять п'ять п'ятсот. Але зараз, враховуючи, що ось ми проводимо там математику про поточній ціні на ринку, за скільки можна продати, ну, ми говоримо десь про тисячу двісті п'ятдесят доларів за метр квадратний, плюс-мінус в тому районі. Тобто ми зараз починаємо її продавати за там трохи більше, ніж двадцять шість тисяч доларів.
І, звичайно, якщо ми говоримо про е, двадцять, нехай це буде для рівного рахунку, двадцять шість тисяч доларів мінус двадцять п'ять п'ятсот, це е, та оцінка об'єкту з урахуванням ремонту, коли ми його запускали, то ми виходимо в профіті, ну, плюс п'ятсот доларів. Можемо казати, що профіту взагалі немає, е, особливо враховуючи, знову ж таки, інфляційні за весь цей час, то ми в суттєвому збитку. Але якщо ми все ж таки говоримо про те, що нам сімдесят відсотків нашого кредиту коштувало не шістнадцять шістсот п'ятдесят, а ми з вами рахували, нехай буде там десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, плюс тридцять відсотків все, таки, все ж таки першочергового внеску, який ми внесли, це там сім тисяч двісті. Плюс ми з вами говоримо про ремонт тисячу, нехай буде знову ж таки для рівного числа тисяча сто п'ятдесят, це дев'ятнадцять триста, якби вже в нинішній переоцінці нам вартував об'єкт. Ну і звичайно дев'ятнадцять триста, якщо а, все буде благополучно, ми його продамо за двадцять шість, то це вже різниця а, шість тисяч сімсот. Ну і шість тисяч сімсот розділити на дев'ятнадцять триста, це виходить вже тридцять чотири відсотки. Ми теоретично, якщо продамо, якщо все складеться, зможемо зафіксувати тридцять чотири відсотки плюс за ось ці там трохи більше ніж три роки володіння цією нерухомістю. Тобто з цієї точки зору, якщо ми говоримо про те, як швидко інфлюює гривня, як швидко а, вона а, дешевше по відношенню до долару, то, звичайно, цікаво. Але враховуючи таку математику, більшість з вас, звичайно, може запитати: Мирославе, ну якщо іпотека тим більше на двадцять років була і є всі прогнози того, що а, гривня і продовжить а, дешевшати, і є невтішні прогнози Міжнародного валютного фонду, де на двадцять п'ятий рік закладається вже курс понад сорок п'ять гривень, на двадцять шостий понад сорок вісім гривень, двадцять сьомий рік, це насправді вже дуже скоро, понад п'ятдесят, двадцять восьмий п'ятдесят два плюс, двадцять дев'ятий рік понад п'ятдесят чотири гривні за один долар. І звичайно, якщо ми говоримо, що гривня буде так знецінюватись, якщо вона буде так знецінюватись, то за двадцять років ця іпотека взагалі може перетворитися в умовно, в умовно безкоштовну. Але, е, знову ж таки, коли ми приймали це рішення, ми намагалися взяти в розрахунок всі е, змінні е, і всі вихідні дані для того, щоб якби правильно вирахувати е, і правильно спрогнозувати, е, правильно спрогнозувати правильність, вибачте за тавтологію, наших дій. Причина перша – це все ж таки, знову ж, та інфляція, яку ми споглядаємо, здешевшення гривні, тому що все одно ці об'єкти, вони мали б за своєю суттю бути дохідними об'єктами. Ми їх здавали за гривню. Це можна вважати економ-житлом, невеликі смарт-студії, і в договорах з орендарями прив'язатися до курсу долару в таких помешканнях, ну, я не кажу неможливо, але вкрай, ну, Дуже важко, тому що всі розуміють, що одного дня ви засинаєте, у вас курс двадцять сім, іншого і ви прокидаєтесь, у вас сорок. І, звичайно, жоден орендар, особливо який заробляє в гривні, працюючи найманим працівником, не може е, дозволити собі такі е, коливання і, відповідно, так багато витрачати на оренду. Тому м, в якийсь момент, особливо ми говорили про те, що е, незважаючи на те, що ціна в Києві на оренду все ж таки почала зростати, але якщо ми робимо якраз ось цю доларову переоцінку, то е, ці показники далекі до показників е, до лютого дві тисячі двадцять другого року. Тому е, перше, це ось це, це почало перетворюватися, ця нерухомість у таку валізу без ручки, яка все одно щось здає, щось генерує, принаймні орендних платежів вистачало, щоб виплачувати іпотечні платежі, але про будь-який заробіток мова не йшла. Друга причина – це все ж таки прогнози по здорожчанню квадратних метрів у майбутньому. Якщо ми, коли заходили в іпотеку, все ж таки, начитавши мудрих книжок і, звичайно, книжок західних капіталістичних країн, в тому числі американських авторів, які закладали в ось, ось цю формулу щорічне зростання нерухомості на певний відсоток. Ми, ми сподівалися, що ми зможемо, ну, так, таку переміну застосовувати в нашій українській нерухомості. Але, звичайно, реалії виявилися зовсім іншими, зі зрозумілих причин. Але, тим не менше, якщо ми говоримо про майбутнє, мені важко спрогнозувати, яким буде попит на нерухомість з точки зору її купівлі-продажу, наскільки вона буде дорожчати або падати в ціні, наскільки статистичні дані відрізняються від реального ринку. Звичайно, можна говорити про те, що Київ лишається адміністративним центром, де ще е, залишається відповідна густота населення і є більші можливості з точки зору пошуку роботи, тому нерухомість як мінімум, ну, буде зберігати якийсь попит, але будувати прогнози на майбутнє там десять плюс років, що якщо зараз е- ціна за метр дві тисячі, чи буде вона, не знаю, там три тисячі через десять років, мені важко. Тобто цей ринок зараз повністю терра інкогніта щодо можливих прогнозів і задаючи інше питання, якщо ці кошти вкласти в інший клас активів, чи не зробимо там більше, якщо ми знову ж таки говоримо або згадуємо про фондовий ринок, або навіть про криптовалюту. Номер три – це, звичайно, ризики і фізичного пошкодження або фізичного знищення. От якраз наша друга квартира, яку ось ми щойно показували, вона частково відчула на собі один із прильотів. Нас повибивало шибки, прям повибивало їх ударною хвилею, просто винесло всю шибку. Там зателефонували сусіди і сказали, що у вас там немає вікон. Ну, не те, що немає, рама залишилася, вікна повилітали. І так цікаво, вікна повилітали, а скло залишилось цілим. Парадокс, але так як є. Тобто, знову ж таки, Беручи до уваги і цей фактор, і не розуміючи, або все ж таки вже зараз беручи і такі моменти в розрахунок, дуже багато залишається ризиків, ну і щодо її майбутньої ліквідності, якщо ще дивлячись від того, як вона буде сильно пошкоджена. І ось а, цей фактор можливого знищення майна, який майже повністю нівелювався на момент, коли ми брали іпотеку, зараз він все ж таки відіграє досить суттєву роль, і це вже є досить серйозний ризик, а, який в тому числі вплинув на кінцеве прийняття рішення щодо дострокового викупу та продажу. Наступний момент, момент це все ж таки, що ми готуємося до нового зимового періоду. Тут не буду наганяти також від себе якихось додаткових емоцій, але скажу, що все ж таки особливо багато новобудов, особливо в Київській області, і невисоких забудов. Більшість забудовників майже все заводили під електроенергію. Тобто в нас подача води, електронасоси, тепла вода, електробойлер, підігрів їжі, електроплита, опалення, електро... радіатори, електропідлога, тобто нерухомість, де постачання води, теплість води, теплість самого приміщення, можливість приготувати їжу, все зав'язано безпосередньо на електроенергію, враховуючи знову ж таки поточні умови, є, ну, м'яко кажучи, ризикованою, тому що це впливає і на е, частоту змін орендарів, тому що коли довго немає електроенергії, коли ми не можемо забезпечити якісь альтернативні джерела, тобто можна, звичайно, наприклад, придбати там газову комфорку, але питання вже теплої води або факт постачання води в квартиру о, під питанням, а знову ж таки опалення, все це лягає додатковим навантаженням. І, ну, важко знайти альтернативні рішення, окрім тих, коли ми можемо групуватися в рамках О С Б Б і робити, ну, якесь колективне рішення на будинок. Але окрім електроенергії, ми підходимо до наступного також ризику, це, власне, О С Б Б. Я вже багато разів висловлювався щодо цього, що, на жаль, ту реформу, яку закладали, і всі ті позитивні зміни, які закладали у зв'язку з переходом від ЖЕКів до О С Б Б, ну, на прикладі економ-класу житла, як на мене, не завжди виправдались, тому що в рамках О С Б Б всі, вся тяжкість побуту будинку падає, звичайно, на її мешканців, і все, що стосується там зламаних насосів через перепади електроенергії, там спалених трансформаторів, лічильників, тобто будь-яке питання, яке потребує погодження всіх співвласників багатоквартирного будинку, якщо у вас О С Б Б, Плюс, враховуючи, що багата кількість людей виїхало, треба спілкуватися з представниками, з кимось немає зв'язку. Якщо це досить великий житловий комплекс, приймати ось ці колективні рішення досить важко. Через це гальмуються життєво необхідні якісь питання для обслуговування, для майбутнього обслуговування будинку, для його підготовки до зимового періоду. Тому що це завжди потребує коштів. І знову ж таки, одна з причин, що ми все ж таки, якщо ми беремо загалом по Україні, біднішаємо, кожна копійка стає дорожчою, все дорожче, тому нести ще й додаткові витрати, пов'язані саме з обслуговуванням, завжди викликає, м'яко кажучи, агресію в всіх цих чатах О С Б Б, і гортаючи їх, можна на цілий день в них вести переписку, а так і не дійти до якогось спільного знаменника. Тобто ще й оперування і керування цією нерухомістю, воно також наразі стало досить е- важким. Я повторюся, це досвід, наприклад, тих житлових комплексів, тих невеликих студій, де ми якби оперували. Можливо, в нерухомості іншого класу у вас такої проблеми немає, але ми з такою проблемою зіштовхнулися, і вона теж дає про себе знати. Ну і останній момент, про який я також частково зазначив, що ті кошти, які ми можемо зараз виручити з продажу нерухомості, чи не зможемо ми розпорядитися ними краще. Знову ж таки, якщо ми їх проінвестуємо в той самий фондовий ринок, чи за аналогічний проміжок часу, якщо ми говоримо про строк дії іпотеки, там ще двадцять років, тобто по другому об'єкту, наприклад, це ще сімнадцять років виплачувати, чи за ці сімнадцять років ті кошти, які ми зможемо витягнути з продажу, вклавши у фондові активи, чи не заробимо ми більше з меншими ризиками е- і з більшими шансами все ж таки на примноження капіталу, враховуючи, що це, скоріше за все, будуть активи, які ще будуть генерувати дивідендну дохідність. Через свої ознаки суперліквідності ці цінні папери можна закласти і вже прокредитуватись у самого брокера, і вже кредитні кошти також далі кудись вкласти. Тобто е- за сумою всіх цих факторів було прийнято рішення, користуючись тим більше курсовою різницею, все ж таки зараз достроково погасити, вийти і перенаправити саме в ліквідні активи з причин, які я назвав. Я думаю, ну, зі свого боку намагався максимально детально їх з вами проговорити, щоб ми з вами були на одному розумінні. Якщо ви з такою ж позицією зараз зіштовхнулися, можливо, також це вас наштовхне на якісь ваші висновки та ідеї. Ну і третій об'єкт, який ми показували, це наш також самостійний розподіл, як ми назвали, великого на мале. Це був такий наш перший експеримент в цій галузі.
Коли ми двокімнатну квартиру е, своїми силами намагалися розділити на дві студії, але тоді по тому об'єкту в нас, е, оновлю е, інформацію, були дещо інші вихідні дані, оскільки цей об'єкт не належав нам на праві власності, ми його якби взяли в управління, тобто ремонт на нас і здача в оренду на нас. Ми платили власнику і платимо досі певну фіксовану суму, а все, що заробляємо більше, залишаємо собі. Оскільки цей об'єкт не належить нам на праві власності, він і дальш, в подальшому знаходиться в нашому управлінні, ці два смарти здаються і, в принципі, навіть на цьому ринку вони здаються досить непогано, але, повторюся, там в нас не було залучено особисто нашого капіталу дуже багато, тому що сам об'єкт нам не належав. Але він продовжує ось в тій концепції, яку ми ще тоді вибудували, так і функціонувати і продовжує генерувати якийсь невеликий грошовий потік, особливо в перерахунку на тверду валюту. Тому це що стосується ось наших, скажімо так, київських об'єктів нерухомості, такі по ним зараз апдейти, такі по ним зараз висновки. Якщо у вас є якісь свої думки, коментарі, що ви робите з нерухомістю зараз в Україні, купуєте або продаєте, як у вас справи з орендою, будь ласка, напишіть про це в коментарях, тому що ваші коментарі допомагають нам просуватися в трендах YouTube. Звичайно, щоб не пропускати наші нові апдейти, висновки і відео, підписуйтесь на YouTube канал «Мільйонер за сім років», натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну і, звичайно ж, капіталізуйтесь. Нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось з вами вже у новому випуску. До зустрічі!